Звісно, що існують певні закони формування експозиції. Ну, ми, на жаль, не можемо їх завжди втілювати в умовах своєї оселі. Живий будинок – це не музей. Я до того, що не судіть строго, якщо ви побачите якісь суперечності в плані, що де розміщено. Основний принцип у нас постаратися вмістити максимальну кількість робіт в певній зоні, щоб якомога більше робіт були експоновані, якомога менша кількість їх була десь в коморі схована. Це у нас така загальна зона, вітальня. Тут центральне місце займають зараз роботи Олександра Бабака. Періодично змінюємо роботи, які вже повисіли, ховаємо чи переносимо в інше місце, знаходимо їм заміну. Тим більше, що колекція постійно поновлюється. Це пленерні роботи Олександра, створені саме в Перевозі. Рослинність буяє і в такій експресивній, притаманній для Олександра формі подані. Ці роботи якраз дуже характерні для творчого почерку Олександра Бабака, такі, можна сказати, хрестоматійні його роботи. Хоча він дуже різноплановий художник. Тут, до речі, робота батька Олександра Бабака, Петро Бабак. Ще також одеський художник Біляк, графіка Павла Макова там і тут. Ці роботи були експоновані в Я-галереї. Був також надрукований тоді дуже такий цікавий щоденник, куди можна якісь свої нотатки вносити. 3 дні із року знаходяться в нашій колекції. Ось така замальовочка, ескізик. Не виключено, що зроблено в 60-ті роки, і не виключено, що в Перевозі, бо також річка схожа на Псел, який там протікає. Попрацювала в резиденції Саша Макарська. У нас така серія її робіт невеличких. Вона створила велику таку серію таких міні-робіт. Минулого літа в музеї Корсаків у Луцьку також ми виставляли ці роботи. От, так що вони там вже побували. Це така замальовочка Михайло Вайнштейн, також такий сюжет із колгоспного життя. Ну, використовуємо всі поверхні, які, можливо, Дещо несподівані для розміщення робіт. Ну, якщо тут є якесь місце для того, щоб розмістити роботу. Це робота Ельміри Шемседінової ще періоду її студентства. Студенти в резиденції – це, до речі, окрема тема. Ми намагаємося також тим студентам Київської академії, інших вузів українських, хто проявляє зацікавленість і хто хоче попрацювати в резиденції, такий раз на рік влаштовуємо студентський заїзд. Ніна Денисова, традиційні сільські ворота з лебедями. В кожному селі, мабуть, є свій художник, який от люди запрошують, він малює такі шедеври на воротях. Ось, і у нас тут воно так виглядає, як біля вікна, як ще одне вікно, і там сонце постійно сходить в цьому вікні.